Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні я вам розповім, як на світ з'являється курочка. Це дуже цікаво. Все починається із оцього яєчка. Яєчко лежить в гніздечку і чекає, щоб з нього вилупилось маленьке курчатко. Яєчко гріється під квочкою аж двадцять один день. Мама квочка гріє його своїм пухнастим животиком. Саме тут зароджується нове життя. Ой, а ви чуєте, щось стукає всередині? Ось воно, курчатко вилупилось. Яке ж воно пухнасте, справжнє сонечко. Потім курчатко самостійно починає ходити. Дні минають, сонце сходить і заходить, і ось наше курчатко вже доросле. Минув час, і курчатко вже не маленьке. Подивіться, тепер це справжня доросла курка або півник. Вони вже можуть самі нести яєчка. Доросла курочка відкладає нові яєчка, і з них вилуплюються курчатка. І так цикл життя повторюється знову і знову. Цикл життя курочки – це справжнє диво природи. На сьогодні все. До нових зустрічей, друзі! Не забудьте підписатись на канал, попереду ще багато цікавого. Па-па-па-па!